Щодо оформлення і нарахування субсидій існує дуже багато міфів, каже Вадим Боярський. Люди дізнаються неправдиву інформацію через інтернет і звертаються із запитаннями у соціальні служби. Зокрема, говорять, що субсидію доведеться повертати, а її оформлення може перешкодити продажу квартири, будинку чи оформленню спадку.
В основному, що звертаються люди, які переживають, що субсидії колись треба буде повертати. Ну, чітко заявлено в постанові, що це є безповоротна допомога держави. Крім того, що вона є безповоротна допомога держави, вона не зараховується до доходу сім'ї, тобто для призначення інших соціальних виплат.
Також неправдива інформація про те, що субсидії не надаються безробітним, працездатним громадянам або сім'ям, до складу яких входять такі особи. Насправді, якщо такі громадяни не мають доходів для розрахунку субсидії, їм буде перераховано умовний дохід в розмірі двох прожиткових мінімумів. З першого травня цього року це дві тисячі дев'ятсот гривень, і субсидія їм буде призначена.
Про те, що ми неодноразово говорили, що потрібно використовувати повний обсяги газу, не економити, тому, тому що субсидія буде припинена на наступний термін. Того не сталося. Люди, які користувалися субсидіями і користуються в літній період, і будуть користуватися в опалювальний період, які економили природній газ, електроенергію, інші види послуг. І ця зекономлена субсидія, ці житлово-комунальні послуги у разі вимірювання їх лічильником будуть переходити з місяця в місяць.
Тобто грішми, які вдасться зекономити, можна перекрити обов'язкову частку платежу. Також серед людей побутує думка, що з оформленням субсидії дуже багато клопоту. Насправді отримати її дуже просто. Треба лише заповнити заяву або декларацію. Решту зроблять органи соціального захисту. Заявку тепер можна подати і через інтернет.